Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до рубрики «Те, що робиться за поребриком», ТЄРЄМОЧЄК. І будемо, як зазвичай, дивитися, що робиться в Кремлі, які плани на Україну. Ось які плани, бачите? Плани є, боротьби далі. Далі є боротьби. І дивіться, ви бачите, як воно випадає? Все якось одинаково випадає, дивіться. В них є, як не нитьом, от у мене йде така інформація, як не нитьом, то катанням. Тобто у них резервів є багато. Дивіться, тут, тут і тут. Це робота, тобто карта роботи, а під низом підсилює її карта диявола, смерті, трійка мечів. Ой, як тут інтересно. Ну, не будемо туди далеко йти, але робота над Україною продовжується, тобто у них плани не міняються, такі хочуть, як і раніше, захопити, взяти, знищити, тому що тут і смерть, от вона йде. Ось, а я вибачаюсь, я, можливо, трошечки сьогодні коротеньке, скільки зможу висидіти, спина болить. Гаразд, е, і так, тобто боротьба за Україну продовжується, ось якось так. Дивимося плани. Плани Росії на Україну. На даний момент, на сьогоднішній день. І очікування якихось, ну, знищити, бачите, знищити. Знову випадає знищити, а, налагодити комунікацію, повернути. Угу. Повернути стабільність до України. Все так, як і було. І перемогти. Тобто, перемогти Україну. От все, все як було, нічого не змінилося. Ви знаєте, той стан, який був, наприклад, при Радянському Союзі, от мені чомусь повернути старі часи іде в мене. Ідуться роботи, ось, пер, якось, ви знаєте, тут іде трансформація, можна теж сказати. Якось міняють вони, мені здається, якусь тактику. Ну, у них є багато тактик, у них є багато планів, план А, план Б і тому подібне. Ось, в них є їх багато, про це ми теж вже частенько говорили. Але тут повернути той лад, який був колись, тобто повернути Радянський Союз. Тепер дивимося, чи, наскільки їм це вдасться, цей союз, оце стабілізацію, так, з країнами, е, чи, наскільки їм це вдасться. Чи вдасться, а може й ні.
Так. Ну, ви знаєте, карти вже показують, залежить від нас. Залежить від нас. Бо тому що якщо вони дійсно, а, якщо вони дійсно доб'ються того, так, під колпак нас знову, весь союз покладуть під колпак якось на цій карті. Ось, якщо дійсно так вдасться, ну зараз подивимося, що тут у нас. Ну да, вони набралися терпіння, карта терпіння, карта, а, ось ця карта терпіння, і вкладаються, вкладаються ресурси. Тобто вони вкладаються ресурси знову нас під колпак. А як тільки ми будемо під колпаком, тобто це і розхитування, дивіться, це і розхитування, на емоції підсадити, так, і потім знищити через війну. Знаєте, тут декілька варіантів у них є. Знищити, повністю знищити і знову вибудувати свою імперію. Ось так я це бачу. Все ж таки не, не показує. Дивіться, через цю карту двічка монет, вона говорить про те, що цей період, верніше, ця їхня забаганка може помінятися, коливається, залежить від нас. Але вони будуть розхитувати, вони будуть це робити, будуть то, щоб вибудувати свою імперію. І результат, дивимося на цей рік. <clears throat> Ну, вони чогось, ви знаєте, вони доб'ються ізоляції Росії і невизначеності. Що вже, да, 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 от якось я так бачу, доб'ються, ви знаєте, невизначеності, невизначеності і ізоляції. Ось якось так. Ось якось так. І, як зазвичай, беремо нашого маленького принца і дивимося на принці. Майбутнє України в наших руках. Не забуваємо. І дивимося. Найближчим часом найкращий варіант для України. Пробудження українців, але і обмеження. А, ви знаєте, все я зрозуміла. Поки що найкращого варіанту немає. Дивіться, десятка мечів. Іде до того, я на цьому і закінчу. Ну, пораду, пораду, як завжди. Порада, як завжди, гласність. А, про це говорити. А, дуже багато людей бояться, так? Але дивіться, що тут відбувається.
Це найкращий варіант. Тобто, ну, я бачу тут найгірший варіант, я не бачу тут найкращого варіанту. Тут, ви знаєте, якщо не з'явиться лідер найближчим часом, це я маю на увазі цього року. Якщо він не з'явиться, а він виглядає, що з'явиться. Якщо не з'явиться, то виглядає, що нас просто в жертву принесуть. Ось ця карта теж говорить. І ось ці карти. Нас ізолюють. Так як ми попередньо тепер дивилися, що ізоляція паде Росії, так, можливо, що скоріше впаде ізоляція для нас. Страх боротьби, страх за майбутнє, страх, що будуть летіти ракети. Розумієте, все пропало, нас здали. Розумієте? Оце все може, в принципі, в принципі, це все може програтися, якщо не з'явиться новий лідер. Але, ви розумієте, люди мовчать. От взяти про Червінського. Свободу Роману Червінському. Чому люди не пишуть? Чому тарологи не роблять? Чому? От і все. От вам і запитання. Чому блогери про це не говорять? Треба про це говорити. Гласність. Ви пам'ятаєте перестройку? Згадайте. Почав вже, пора вже переходити знову, напевно, до перестройки. Навіть якщо я це дурницю сказала. Гаразд, мої дорогенькі, тільки боротьба, тільки гласність, тільки розповсюдження інформації, не мовчати. Говорити робо, е, свободу Роману Червінському. Слава Збройним силам України. Слава нашим героям. Мирної вам ночі, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!